З вікна моєї кухні все чудово видно. Я спостерігаю за ним вже тиждень. І повірте моєму прокурорському досвіду, цей чоловік зовсім не той, за кого себе видає.
Тетяна Васильівна, ви мене, звичайно, вибачайте, але про який досвід ви взагалі кажете? Ви ж бібліотекарем працювали в прокуратурі, а не слідчим.
Ну то й що? В радянські часи туди аби кого не брали. А одного разу я навіть затримала небезпечного злочинця.
А чув я цю історію вже багато разів. Він просто намагався втекти від патруля і випадково з вами зіштовхнувся.
Не випадково я провела класичне затримання.
Ну добре, добре, ви власноруч, класично затримали страшенного злочинця, якому виписали штраф за паління в недозволеному місці.
Мені здається, що ви не приймаєте мене серйозно.
Тетяна Васильівна, як я маю вас сприймати? Ви ж вже не вперше приходите і розповідаєте про страшенні злочини, які ви розкрили.
Ну хто ж повинен стояти на сторожі спокою громадян, якщо поліція нічого не робить?
Так, добре. Спочатку ви повідомили про сусіда, який буцімто готує наркотики у себе вдома.
У нього з квартири смерділо хімікатами, а сам він ходив у респіраторі та в спеціальному білому комбінезоні.
А виявилося, що він просто проводив дезінфекцію своєї оселі. Потім ви повідомили про свого іншого сусіда, який вбив і закопав свою дружину на подвір'ї.
А що я мала подумати, коли його дружина тиждень не виходить на вулицю, а він уночі закопує щось у дворі?
А виявилось, що дружина була у матері, а він закопував тіло їхньої собаки, яку ж саме задавив, виїжджаючи з двору. Минулого місяця ви повідомили про сусідку, яка збуває крадені речі.
Ви бачили, які підозрілі люди до неї приходили по кілька разів на день.
А виявилось, що вона збирає речі для дитячих будинків і взагалі допомагає безхатькам. А ось сьогодні нова справа. Якийсь підозрілий чоловік, який не за того себе видає. Тетяна Васильівна, може, досить вже дивитись стільки детективів.
Ясно. Я бачу, вам плювати на криміногенну ситуацію в нашому районі. І хай бандюки зі шрамами і татуюваннями на шиї вбивають і гвалтують ні в чому невинних громадян.
Ану стійте! За які шрами і татуювання ви кажете? Що ви маєте на увазі?
У того сусіда величезний шрам на правій щоці, а на шиї татуювання у вигляді павука.
Ану сядьте. Це він?
Ну, звісно, він. А хто це?
Алло, Макс, швидко збирай групу захоплення і їжджай за адресою. А яка адреса?
Шевченківський провулок п'ятнадцять, корпус два, квартира вісім.
Чув? Там може переховуватися шрам. Тільки будьте обережні, я зараз під'їду. Все, бувай. Це ж відомий кілер. Ми його вже місяць спіймати не можемо.